Доброго дня! Сьогодні дуже важлива тема, на якій хочу зупинитися окремо, так як вона викликає занепокоєння. А саме це тема, яка стосується загибелі людей на водних об'єктах нашої області. Так, з початку року на Прикарпатті вода забрала життя 25 людей, з них троє дітей. Ще трьох дорослих та одну дитину було врятовано рятувальниками. Тільки за вихідні, що минули, на водоймах області загинуло троє дорослих чоловіків, а днем раніше на Косівщині вода забрала життя 9-річної дівчинки. Це дуже страшна статистика, це велике горе, яке вкотре доказує той факт, що вода не тільки освіжає в спеку, але і забирає життя. Отож, якщо коротко зупинитися на даних випадках, то 12 липня в селі Космач на Косівщині під час переходу через дерев'яний міст, що на річці Пістинька, у воду впала 30-річна жінка з двома дітьми 2021 та 2015 років народження. За попередньою інформацією, коли мати переходила через дерев'яний місток, в цей час відбувся раптовий прихід води і місток обірвало. Маму та хлопчика врятували місцеві мешканці, а дівчинку знесло водою. Косівські рятувальники провели обстеження за допомогою катамарану. Було виставлено 5 спостережних постів. Невдовзі місцевим населенням на відстані близько 6 кілометрів від місця події було виявлено тіло дівчинки 2015 року народження. Рятувальники спільно з працівниками поліції транспортували тіло дитини на берег. На місці події працювала психолог Головного управління ДСНС в області, яка надавала допомогу та підтримку восьми особам, з них одній дитині. Інший смертельний випадок, який класифікується як надзвичайна ситуація соціального характеру місцевого рівня, пов'язана з нещасним випадком з людьми на воді, трапилася 14 липня. Близько 17-ї години вечора від працівників поліції поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на річці Дністер втопилося троє чоловіків 1994 року народження, 2003 та 2004 років народження, всі жителі Рогатинської територіальної громади. До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, групу водолазно-рятувальних робіт, мобільні групи Головного управління ДСНС в області. Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони. За допомогою безпілотних літальних апаратів було обстежено русло річки вздовж по течії. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення вниз по течії. В свою чергу водолазами було обстежено 5600 квадратних метрів дна річки.
О 20:40 на відстані близько 10 метрів від берега було виявлено тіло чоловіка, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22 годині на відстані близько 50 метрів від місця було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району. Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути. На допомогу кинувся третій чоловік, який, на жаль, також потонув. До проведення водолазно-рятувальних робіт було залучено 35 рятувальників, з них 10 водолазів, також 13 одиниць техніки, з них 4 човни та 2 катамарани. Також здійснювався повітряний моніторинг ситуації за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. На місці події також працювала психолог головного управління, яка надала допомогу 12 особам, які перебували на місці події. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. В більшості на території області населення відпочиває на стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання. Варто відзначити, що головним управлінням ДСНС Івано-Франківській області постійно проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо необхідності дотримання правил поведінки на воді. Постійно висвітлюються тематичні матеріали застережливого характеру, проводяться рейди в місцях відпочинку людей біля водойм. Також триває літня інформаційна кампанія ДСНС та ЮНІСЕФ «Літні пригоди без шкоди» щодо недопущення загибелі на воді дітей молодшого віку та підлітків. Адже саме підлітки не вміють розраховувати свої сили, не оцінюють об'єктивно небезпечну ситуацію, скачуть з мостів, з різних підвищень, часто у воді грають в небезпечні ігри з захватом рук чи ніг, чого категорично робити не можна. Тому хочу звернутися до батьків: ні в якому разі не відпускайте ваших дітей на водойми без дорослих, адже це може коштувати життя. Виховуйте в дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи її саме на власному прикладі. Отож, вкотре закликаю дотримуватись правил безпеки, відпочиваючи на водоймах області. Пам'ятайте, відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Заходити у воду потрібно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря. У воді варто знаходитись не більше 15 хвилин.
Не рекомендується купатися наодинці, а також купатися біля крутих, стрімких і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, обов'язково потрібно переконатися в безпеці дна і достатній глибині водоймища. Завжди враховуйте, що рельєф дна часто змінюється, тому місце, яке було безпечним минулого року, цього року може стати небезпечним за рахунок новоутворених ям. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, вода прозора і рівне дно. Під час купання не потрібно робити зайвих рухів, не потрібно тримати свої м'язи в постійному напруженні і не порушувати ритму дихання. Ніколи і ні за яких умов не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння, адже саме найчастіше через цю причину гинуть на водоймі дорослі. Отож, вкотре закликаю бути обережними під час відпочинку біля води. Оцінюйте свої фізичні можливості, не запливайте надто далеко, особливо у незнайомих водоймах. Обов'язково пильнуйте за дітьми. Також хочу зупинитися на правильному наданні допомоги людині, яка тоне. Хочу зауважити, що коли людина тоне, вона не обов'язково голосно кричить і активно махає руками. Більшість людей тоне тихо і непомітно, недалеко від берега, в оточенні людей, які можуть про це навіть не здогадуватися. Людина може хаотично рухатися, боротися з течією, намагатися ухопитись за предмети на воді чи бити по воді або пробувати вилізти на воду, ніби це якийсь невидимий стовп. Також слід звернути на такі неочевидні ознаки, як хаотичні переведення погляду та рухи головою, занурення голови у воду, відсутність рухів ногами, адже непритомні чи слабкі люди, вони не задіюють ноги у плаванні. Якщо ви не впевнені в тому, що людині потрібна допомога і вона перебуває недалеко від берега, варто її запитати, чи все в порядку. Якщо ви не почули відповіді, тоді дійте. Спершу покличте на допомогу рятувальників чи інших людей, які добре вміють плавати. Повідомте рятувальників за номером 101, перш ніж залізти у воду самому, адекватно оцініть свої фізичні можливості. Якщо все ж таки вирішили йти у воду, спершу потрібно зафіксувати точку останнього візуального контакту з плавцем. Наприклад, на березі по прямій від нього залиште своє взуття. Це потрібно для того, щоб ви змогли побачити свою відправну точку, якщо людина піде під воду. Якщо не зробити позначки, можна за секунду загубити місце, де щойно була людина. Якщо у вас є жилет, круг чи якийсь інший рятівний засіб, виставте його між собою і постраждалим. Це дасть йому змогу вчепитися за цей рятівний круг і заспокоїтися. Не підпливайте до людини фронтально. У паніці вона може вхопитися за вас і може потягти вас на дно. Якщо вас схопили за руки, ноги чи голову, намагайтеся негайно вивільнитися.
Краще підпливсти до людини зі спини, пірнути під неї і виштовхати на поверхню. Переверніть людину на спину, візьміть її під пахви або за голову в районі вух і тягніть до берега, працюючи ногами. Покладіть на рівну поверхню та звільніть дихальні шляхи від води. Відтягніть вниз нижню щелепу і перевірте, чи немає в роті сторонніх предметів. Не зливайте воду з легень, перекидуючи людину через коліно, тому що в людини може бути травма хребта і ви тільки принесете шкоду. Потрібно одночасно і обережно повернути голову, шию і корпус людини на бік, щоб вода вилилася з рота. Якщо людина дихає, але без свідомості, переверніть її на бік і чекайте приїзду швидкої медичної допомоги. Не бийте, не щипайте, не трусіть і не давайте нюхати нашатирний спирт. Це не рятує, а навпаки може зашкодити. Якщо ви не розумієте, чи дихання є або дихання точно немає, негайно переходьте до серцево-легеневої реанімації. Якщо поруч з вами нікого немає, кличте на допомогу, оскільки до приїзду швидкої одному фізично важко робити реанімацію якісно. Якщо поруч з вами є люди, попросіть їх викликати швидку медичну допомогу або ж викликайте швидку самостійно. Покладіть телефон на гучний зв'язок, проводьте непрямий масаж серця і одночасно відповідайте на питання диспетчера і обов'язково слідуйте його рекомендаціям. Шановні громадяни, ми звертаємося до вас з проханням берегти своє життя і здоров'я під час відпочинку на водоймах. Щодня ми стикаємося з трагічними випадками загибелі людей на воді, і кожна з цих втрат є непоправною. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас самих. Будьте відповідальними та обережними. Бережіть себе та своїх близьких.